Всім доброго дня! З вами Ольга Бежевець на телеканалі Тиса-1. У народі вірили: день паркий, а з листя осокора чи клена крапають сльози, чекай дощу. Тож спостерігаємо за прикметами і погодою на неділю 22 липня разом. 22 липня – День янголів Кирила та Федора. Вітаємо іменинників. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. А чого чекати від погоди в гірських районах нашого краю в цей день, знають наші синоптики. Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.